Робота, постійний ритм не дозволяє Ірині часто заходити до рідної школи, тому, приїхавши на день її народження, емоції та спогади переповнювали.
Відчувається те, що тут проведено одинадцять найкращих років, тому що саме тут я отримала путівку в життя, саме тут формувалась моя свідомість, якась вибиралася от саме та дорожечка, та стежиночка в моє майбутнє. І я безмежно вдячна своїм вчителям, тому що вони прищепили мені любов до літератури, вони підтримали мене, коли я обирала собі професію журналіста. І саме завдяки першій вчительці, завдяки теперішньому вже директору школи Юлії Петрівні Яценко, я й досягла того, що я зараз маю.
Цьому приміщенню менше, навіть приміщенню сорок п'ять.
А от для Віктора Балюрка спогади про шкільні роки мають сорокап'ятирічну відстань. І переступаючи рідний поріг, він із посадовця стає випускником.
Я був, в принципі, правильним таким відмінником, комсомольцем. Я був секретарем комсомольської організації школи із, з восьмого по десятий клас фактично. І потім, до речі, у мене перше місце роботи і перша запис у трудовій книжці. Я після закінчення школи став тут працювати старшим піонервожатим. До армії я рік працював на такій посаді. Мене, і я цим горжуся, що це перше було моє робоче місце.
Зустрічали випускників та гостей педагогічний колектив, який сьогодні налічує двадцять п'ять вчителів та учнів, яких сьогодні в Підлубівській школі навчається сто п'ятдесят.
Я вітаю мою школу з стосорокаріччям, бажаю їй всього найкращого і щоб наша школа поповнювалася такими хорошими учнями.
Дуже завжди хвилююся, як заходжу в школу, тому що все-таки половина життя, як кажуть, тут лишилася в цій школі.
Підлубівська школа має довгу історію, власні традиції, є однією із найстарших шкіл Ємільчинського району. Пишається своїми випускниками та продовжує багаторічний славний освітянський шлях.
Підлубівська школа, вона відзначається от такими традиціями. Тут одні з перших, коли пішла, ну не мода, але пішла традиція зустрічатися після школи через п'ять, через десять, через п'ятнадцять років, традиція збереглася святкувати ювілей школи.
Невелика зала вмістила всіх запрошених, лунали слова привітання, звучала музика шкільного вальсу, загадувалися бажання, одне з яких – зустріти ще більшою кількістю та ще з більшими здобутками сто п'ятдесятирічний ювілей рідної школи.